В ефірі новини про головні події на цю мить далі на ТVi. З вами у студії Тетяна Будь. Вітаю! Угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом можуть підписати вже після Нового року. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Рибак. За словами очільника українського парламенту, призупинення євроінтеграційного руху було тимчасове з огляду на економічні питання. Проте вже за місяць Україна зможе повернутися до розгляду відповідної угоди.
Є питання, які треба продовжувати розглядати. Розглядати треба в такому трьохсторонньому розрізі. Це Європейський Союз, Росія і Україна. Ми направили зараз урядові комісії в Брюссель, щоб розглянути питання, які неузгоджені питання там іще, які проблеми є, готовність підписання угоди з Євросоюзом. І це питання не знято. І така угода буде підписана.
А Микола Азаров знайшов спосіб боротьби з непокірними містами. На сьогоднішньому засіданні уряду він заявив, що західні області, де протести проходять найактивніше, можуть недоотримувати бюджетні кошти. На тих, хто блокує роботу державних установ, чекає кримінальне покарання. За його словами, це стосується як звичайних громадян, так і політиків. Прем'єр закликав припинити беззаконня і протестувати виключно у формах, передбачених законом України. Від самого ранку активісти Євромайдану намагалися заблокувати роботу уряду, однак безуспішно. Вони стояли біля центрального входу, а міністри потрапили всередину будівлі через шостий під'їзд. Той, що розташований з боку вулиці Садової, заздалегідь перекритої загонами правоохоронців.
Протиправне захоплення адміністративних і громадських будівель перешкоджають роботі державних установ. Це кримінальний злочин. Я хочу запитати так званих лідерів вуличних протестів. Хто візьме на себе відповідальність за ці злочини? Хто готов нести кримінальну відповідальність? Я вимагаю, щоб так звані лідери не ховались за спини людей, а публічно і чітко заявили, хто персонально за це відповідає.
Нинішнє ранкове засідання Верховної Ради тривало менше однієї хвилини. Опозиція заблокувала президію парламенту. Отож спікер Володимир Рибак відразу закрив засідання і пішов радитися з лідерами опозиційних фракцій. У партії більшості опонентів звинувачують у бажанні якнайшвидше захопити владу в країні і подумають над можливістю провести виїзне засідання Верховної Ради, а на ньому, зокрема, ухвалити бюджет на наступний рік.
Наші дві ключові вимоги до парламенту – це відставка уряду і зупинка політичних переслідувань, звільнення Юлії Тимошенко і звільнення оцих 9 людей, по відношенню до яких прийняті судові рішення під копірку, а також 3 активістів, які були попередньо затримані, залишаються, і саме тому заблокований парламент.
Наступні вибори покажуть, наскільки ми правильно працювали. От президентські вибори найближче, залишився рік, да? Як можна ламати роботу державних установ? Це не по правилах, це не за Конституцією. Навіщо тоді вибори? Тоді давайте, хто сильніший, хто захопив, і все.
Тим часом під стінами парламенту мітингувальники розділилися на два табори. Вже другий день у Маріїнському парку триває мітинг на підтримку партії регіонів. Сьогодні тут побільшало людей. Підмога приїхала вранці, переважно із Запорізької області. Прихильників регіоналів від народних обранців відділяли лише кілька міліціонерів. А от євромайданівців від депутатів відгородили огорожею, автобусами та кількома шеренгами міліціонерів і «Беркуту». Прихильники від регіоналів від камери здебільшого відверталися зі словами «без коментарів», а от євромайданівці ж залюбки висловлювали свою позицію.
Да. Без комментариев. Все, короче. Все, пошли туда.
Сюда отстоять Запорожье, запорожских казаков, то есть, чтобы знали люди, что в Запорожье тоже есть люди, которым не равносильно и не безразлично то, что творится.
А яка позиція у вас? Що ви вимагаєте? Чого тут стоїте?
Ну, в первую очередь, чтобы Україна была на первом месте из стран в Европе.
Це не нас відгородили, це влада від нас відгородилася. Чому боятися, якщо люди прийшли на мирну акцію протесту? Ми не хочемо крові, ми хочемо просто, щоб були зміни в державі, щоб ми не боялися вийти і сказати свою думку.
27 лет назад мы защищали свою землю в Чернобыле от ядерной чумы. Мы защищали своих детей. У наших детей уже есть внуки. Этот зверячий беспредел Беркута, когда избивали здесь студентов, на месте этого ребенка мог бы быть мой внук. Это звери.
Розганяти активістів Євромайдану з будівлі Київської мерії не будуть. У цьому сьогодні запевнив голова КМДА Олександр Попов. За його словами, зараз тривають переговори з демонстрантами, аби мирно врегулювати питання. Крім того, очільник КМДА пообіцяв зробити все можливе, щоб уникнути конфліктів з мітингувальниками.
Думаю, найближчим часом ми знайдемо певний компроміс у вирішенні цього питання, але в першу чергу це питання конфліктне в частині незаконного захоплення будівлі. Я абсолютно впевнений і зроблю все для того, щоб у нас у жодному разі не було будь-якого силового конфлікту в питанні звільнення будівлі КМДА.
Москва просить НАТО не втручатися в внутрішні справи України. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Мовляв, українські політики самі розберуться, а втручатися у процес з-за кордону не потрібно. Саме так Лавров прокоментував заяву країн-членів НАТО. У ній засуджували використання сили проти мирних демонстрантів в Україні.
Не знаю, зачем господин Фог Расмуссен, генеральный секретарь НАТО, отвечает на вопросы, может ли Россия ввести войска на Украину. Не знаю, зачем такие вопросы задаются. И, по-моему, это создает извращенную картину, и подобного рода сигналы в неких извращенных, воспаленных мозгах могут вызвать совсем неправильное понимание того, что происходит. Мы исходим из того, что это внутреннее дело Украины.
І поки що це вся інформація. Більше новин буде вже о 18-й. Тримайтеся.